9 квітня 2015 року президентом України Петром Порошенко був підписаний закон про засудження комуністичного та національно-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганду їхньої символіки. Наразі по всій Україні ведеться робота у рамках цього законопроекту. Активно змінюють назви вулиць, які мають комуністичну назву, і навіть перейменовують цілі області, як то Кіровоградська та Дніпропетровська, названі на честь радянських діячів Сергія Кірова та Григорія Петровського. У Чернівцях, Чернігові, Києві та інших містах країни вже почали змінювати назви вулиць, а нещодавно до них долучилося і Вишневе. На черговому засіданні сесії міської ради було створено тимчасову комісію зі зміни назв вулиць Вишневого, які мають комуністичну назву. До комісії увійшли депутати Вишневої міської ради та працівники виконкому. Нещодавно комісія провела перше засідання та розглянула низку питань: історію змін вулиць Вишневого, пропозиції комісії щодо перейменування вулиць міста, обговорили й тонкості новоствореного закону України, долучили до цього юридичний відділ міської ради. За словами голови комісії Сергія Крупного, процес перейменування вулиць для Вишневого не нове явище, адже такі роботи проводилися і раніше. До цього процесу міська влада підходить виважено та серйозно, тому й була створена спеціальна комісія, яка розглянула кожну сторону цього процесу. Тож представники комісії мають наміри вивчити досконально цей процес, будуть залучати спеціалістів з історії Вишневого.
Будемо вислуховувати на наших спеціалістів зі знанням історії. Можливо, хтось все відноситься до комуністичного строю, а хтось, можливо, не настільки відноситься.
Таким чином, перейменуванню підлягають вулиці Червоноармійська, Карла Маркса, Фрунзе, Орджонікідзе, Котовського та Щорса. Сергій Крупний повідомляє, що змінити назви згідно закону України потрібно до кінця цього року та запрошує небайдужих вишнівчан віднестися до цього творчо і взяти участь у процесі.
Ці питання все-таки виносяться на обговорення громади, щоб на сьогоднішній день, щоб не породити ніякого лишнього конфлікту, і щоб люди до цього зуміли віднести з порозумінням.
До того ж, на сайті міської ради буде проводитися конкурс на кращу назву, запропоновану мешканцями, а переможців очікує подарунок від влади Вишневого.